27 липня студенти львівських вузів, які навчалися за програмою підготовки офіцерів запасу в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, склали військову присягу на вірність українському народу. Це юнаки та дівчата, сповнені патріотизму, любові до батьківщини і співвітчизників, які, незважаючи на складність майбутнього шляху, вирішили стати офіцерами Збройних сил України. Протягом навчання випускники військових кафедр пройшли повний курс військової підготовки. Студенти вивчали загальновійськові дисципліни, такі як тактика, вогнева підготовка, статути Збройних сил України та інші за своїм профілем. Слід зазначити, що безпосередньо перед складанням військової присяги студенти протягом місяця вдосконалили свої практичні навички на навчальному зборі. Ще не так давно наша програма висвітлювала, як майбутні захисники вітчизни випробовували свої знання та навички на військовому стрільбищі. Впродовж 3 тижнів більше як 1500 старшокурсників львівських вищих навчальних закладів під керівництвом викладачів кафедри вогневої підготовки академії виконують вправи стрільб із автомата АК-74. Із великим ентузіазмом та всією відповідальністю ставилися до цих занять студенти. Серед них, до речі, чимало дівчат. Як зізнавалися вони самі, страшно, коли вперше стріляєш із автомата, проте потім відчуваєш себе впевненіше. А прочитавши перед обличчям своїх товаришів урочисті рядки присяги, сотні юнаків та дівчат водночас перестали бути звичайними студентами. Тепер у свої 20 років вони повноправні захисники вітчизни і по праву пишаються цим званням.
Сьогодні склав військову присягу на честь і вірність батьківщині і дуже пишаюся тим, що став справжнім офіцером і буду захищати честь і гідність своєї батьківщини.
Уже незабаром студенти, які склали військову присягу, будуть атестовані для присвоєння первинного військового звання – молодший лейтенант запасу.